Всім привіт! Огляд на цибулю саджану саджанкою. От так я її трішки вже пообгортав. Багато я її проходив сапкою мотикою. І там. Ну от, значить, от так вийшло. Хто пам'ятає, як тут було і як тепер. Значить. І з цього боку теж трішки є. Значить, трішки білої йде, потім іде та, що була в великій сітці цибулька, фіолетова йде. І знову така, якою починали саджати. От такий огляд на цибульку. Ну, мені здається, що картинка доволі чудова. І хто любить овочеві рослини, той оцінить. На все добре, побачимось.